Чи можна вивчити німецьку мову за 600 годин так, щоб спокійно ходити от по Німеччині, щоб спокійно себе почувати у Німеччині, не хвилюючись за те, що ви щось не зрозумієте, вас не зрозуміють? Що взагалі надає Німеччина для того, щоб ви змогли інтегруватись у суспільство? Сьогодні говоримо про інтеграційний курс, який надає Німеччина усім біженцям з України безкоштовно. Мене звати Валентина, я тут розказую про еміграцію в Німеччину, по біженству, а також інтеграцію в німецьке суспільство. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь на мій канал, залишайтесь зі мною і давайте розпочнемо. Так ось, як я вже сказала, Німеччина надає усім біженцям з України можливість інтегруватись у німецьке суспільство за допомогою інтеграційного курсу. Тут хочу одразу зазначити, усім біженцям, без виключення. Навіть якщо ви працюєте вже в Німеччині, наприклад, там з першого дня ви переїхали по 24 параграфу, але одразу пішли працювати, вам все одно дозволено відвідувати інтеграційний курс. І цей дозвіл вам надає або міграційна служба Ausländerbehörde, або Джоб-центр, або Sozialamt, в залежності якого ви віку, да, і в залежності від вашої ситуації, що працюєте ви чи ні. Навіть якщо ви працюєте, хочу зазначити, я залишу посилання на БАМФ, на посилання саме на цю статтю, де вказано, що кожен має право на відвідування інтеграційного курсу. З чого складається інтеграційний курс? Інтеграційний курс складається з двох частин. Перша частина – це 600 годин німецької мови і 100 годин курсу Leben in Deutschland, який складається з трьох пунктів. Це політика, тобто вивчити закони Німеччини, в принципі, як працює Німеччина, вся ця бюрократія, політичний устрій. Далі це історія. І третій – це Zusammenleben, це про толерантність, рівноправ'я і тому подібне. Які пункти я хотіла б обговорити про цей інтеграційний курс? Якщо ви також є біженцем, точніше, не біженці, українці у Німеччині не біженці, вони тимчасово прихищені особи. Так от, якщо ви тимчасово прихищена особа, в цьому є різниця, якщо вам цікаво, я можу окремо <laughs> якесь відео записати, що таке 24 параграф, по якому ми тут всі живемо. Так ось, якщо ви тимчасово прихищений українець і ще не відвідуєте інтеграційний курс, але вже у вас є дозвіл на це, тобто у вас повинна бути бумажка, ви ж знаєте, що в Німеччині тут все рішають бумажки, то ви маєте можливість вибрати Школу, викладача. Я коли в минулому році цим всім займалася, я не знала, що я маю право вибору, я просто пішла у найближчу школу, це Фолькхохшуля, там, в принципі, віддала свій дозвіл, і мене запросили на тестування рівня знання німецької мови, тобто на який модуль, на який рівень німецької мови, в яку групу вас запіхнуть, <laughs> вибачте, щоб ви розпочали свій інтеграційний курс. Цей тест складає десь іде півгодини, там десь від 60 до 70 питань. Я здала на рівень, тобто на рівень, що я можу йти не прям з самого нуля, а можу йти на другий модуль, це рівень А1-2. Чому я так можу йти? Тому що я вчила німецьку мову у школі один рік і щось там у голові залишилось. Цей курс поділений на 6 модулів, тобто один модуль 100 годин. Один модуль – це, зараз я покажу по книжці, ви вчите німецьку мову до рівня B1. І ось один рівень – це там 1-2, наприклад, А1-2, ось ця книжка. І таких от книжок у вас мінімум 6. Рівень B1, якщо беремо цей intermediate intermediate, то це pre-intermediate. То рівень, коли ви можете вільно сказати, що в чому ваша проблема, і зрозуміти ту людину, з якою ви спілкуєтесь, що вона від вас хоче. Ну, тобто сходити в той улюблений більшості українців джоб-центр і сказати, що вам не подобається, або зрозуміти, що їм від вас треба. Я розпочала свій курс у липні минулого року і завершила у січні цього року. Чому так довго? Тому що там один місяць вчителька короною хворіла, потім там Christmas канікули були, там ще якісь канікули. От ми в кінці січня завершили наш курс 600 годин. Ми не встигли вивчити прям всі книжки. Остання наша книжка це була B1.1, ще мала бути B1.2. Тож ми не встигли прям весь матеріал вивчити. В принципі, багато вчителів кажуть, що не встигають. Щодо вчителів, в мене була вчителька німкеня, тобто вона носій мови, і я вважаю, це найкращий варіант. Якщо ви вибираєте наразі інтеграційний курс, то дізнайтесь, хто буде у вас вчителем. Найгірші варіанти – це руські. Так, тут є багато руських вчителів, які викладають, і вони викладають російською мовою. Це найгірший варіант. Навіть якщо ви знаєте українця, українського вчителя, він буде викладати українською мовою, це теж погано. Цей курс має бути у вас викладений німецькою мовою, лише німецькою мовою.
Також є руські, які викладають німецькою мовою, це вже трохи краще. Ще один із поганих варіантів – це азіати. У них дуже погана вимова, і ви не звикнете до тієї німецької мови, яку використовують у тому регіоні, де ви зараз інтегруєтесь. І вам доведеться додатково дуже багато слухати. На курсі ви практикуєте читання, писання, усну мову, тобто все те, що вам може знадобитися у реальному житті. Ми займалися по книжках від видавництва Клет. Я зніму окремо, ну, зараз можете бачити якісь фрагменти з книжками. Як на мене, вона дуже класна, структуризована. Наприклад, наша вчителька казала, я знаю, що багато українців займаються по книжкам від Хубер Шрітте, то наша вчителька казала, що там не дуже гарно структуровані знання і дуже розтягнуто. Тобто там ще більше часу треба, щоб пройти усі ці книжки. Наша вчителька німкеня, вона нам класно допомогла підготуватись до екзамену. Хоча, ну, вона вже знала, що ми не зможемо закінчити останню книжку B1, 2, тому вона нам дуже багато лайфхаків давала, як здати екзамен. Якщо вас цікавить, як здати гарний екзамен німецької мови, то пишіть мені в коментарях, я зніму окреме відео. Наприклад, вона дуже багато лайфхаків давала про те, як написати дуже класний лист, там які слова треба використовувати, щоб прюфери, щоб ті, хто приймає екзамен, подивились: о, да, ти дійсно володієш B1, тому що ти використовуєш то-то-то. Ось такі нам <laughs> лайфхаки давала наша вчителька. По завершенню курсу німецької мови ви здаєте екзамен, який називається ДТЦ. Я вам покажу. Цей тест називається ДТЦ, тобто Deutsch Test für Zuwanderer, тобто тест німецької мови для іноземців. Тест такий, ну, нам казали, що складний, ну якщо ти вчишся, то ти його здаси. Після цього, після тесту, ви одразу йдете на курс Leben in Deutschland, курс 100 годин, як я вже сказала, що ви там вчите політику, історію і як жити у німецькому суспільстві. І також ви після цього складаєте екзамен. Із головного, що ви там вчите, ви вчите там якісь закони, наприклад, що там не можна відкривати чужу пошту, це може бути покаране навіть до ув'язнення. Там, наприклад, що ще? Хто зараз канцлер Німеччини, хто зараз головний у вашій землі, де ви живете, ну, землі, тобто, як у нас в Україні поділено По областях, тут по землях, але тут землі мають більший, ну, вони можуть і свої якісь закони робити. Ось хто там головний зараз у вашій землі, ви ще все це вчите, і потім ви здаєте тест. Тест так і називається Leben in Deutschland, і тест складається з 33 питань. 30 питань – це ось по цій темі, і 3 питання – це саме по вашій землі. Цей екзамен потрібен для натуралізації в Німеччині, тобто, якщо ви хочете отримати постійну посвідку на проживання або хочете отримати громадянство, то цей тест вам потрібно обов'язково здавати. Прохідний бал цього тесту 17 балів, тобто, там, якщо ви там набираєте 30, то ви дуже гарний молодець. По тесту ДТЦ ви можете отримати рівень або А2, або B1. В мене ось ще B1. Де тут фокус? Рівень B1, тобто найвищий рівень, який можна отримати на тесті ДТЦ. І після того всього мені ще прийшло запрошення на курс B2. Беруф там щось там. Але я не знаю, чи я хочу йти туди, тому що, чесно кажучи, ходити на курси і працювати то досить складно. Тому не знаю. Я ще подумаю, чи йти на той курс B2. Мені здається, мені німецькою вистачає. Можна надалі вчити і самостійно. Так ось, на цьому, в принципі, все. Якщо ви ще хочете, я можу, в принципі, поділитися, якими лайфхаками з нами ділилася наша вчителька, як вчити німецьку мову, які ми там вправи додатково робили. Якщо вам, в принципі, цікаво, як вчити німецьку мову ефективно, теж дайте мені знати в коментарях. Так ось, давайте ж повернемось до питання, чи можна вивчити німецьку мову, ходячи на цей курс. Моя думка – ні. Якщо ви ходите лише на курс і вважаєте, що ось ви 5 годин там висиділи, да, чи там 4 години, в залежності від вашого графіку, і все, ви можете наприкінці курсу ви будете розмовляти німецькою мовою. Ні. Наприклад, чому класно, коли в тебе німкеня, викладачка, ти з першого дня вчишся інтегрувати в своє повсякденне життя німецьку мову. Тобто, якщо ти щось не розумієш, то тобі треба спитати на німецькій мові. І ось це головний секрет вивчення німецької мови. Тобто тобі з першого дня потрібно практикувати, щоб твоє горло, твої думки звикли до німецької мови, щоб ти вже практикував, застосовував цю німецьку мову у житті. Тільки так ти можеш дійсно вивчити німецьку мову до рівня B1 на ось цьому курсі.
для емігрантів. Наприклад, із моїх якихось лайфхаків, от я ходила по лікарях, да, як я ходила, чому я їх розуміла? Тому що перед лікарем, або, наприклад, я ходила в банк, або я ходила, куди ще я ходила, ну, наприклад, кудись там я ходила, я вчила слова для цієї ситуації. Тобто, якщо я йду до гінеколога, я вчу там слова груди, УЗІ, менструація, там, не знаю, живіт, там щось такі слова, які мені можуть знадобитися. Да? Ми все одно там плюс-мінус здогадуємося, що нас там будуть питати, про що буде йти мова. І ось таким чином я вчу, потім йду ці слова практикую, і ось так от я і вчуся розмовляти німецьку мову. Там я пішла в банк, в мене заблокувався інтернет-банкінг, я пішла в банк, вивчила слова там банкінг, заблоковано, і приходжу і так практикую. Якщо ви боїтесь, що ви не зрозумієте, що вам відповідають, то тільки практика, практика, практика і тільки практика так вас навчить. Тож розраховувати тільки на інтеграційний курс, на курс німецької мови, що там вас навчать, ні. Ні, вам треба докладати додаткових зусиль. Ось така моя думка. Хочу почути і вашу думку, якщо вона відрізняється від моєї у коментарях. Якщо ви теж маєте досвід відвідування інтеграційних курсів у Німеччині, поділіться зі мною своїм досвідом, напишіть в коментарях, мені справді цікаво. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо це відео було для вас цікавим, дайте мені знати це в коментарях, підтримуйте український контент, ставте вподобайки і до зустрічі в наступних відео.